Харчова промисловість України. Вона настільки об'ємна та різноманітна, що правильно обрати виробника чи постачальника продуктів харчування ще той квест. Ну так, до слова, цей ринок в Україні налічує понад 20 галузей з виробництва готової продукції та напівфабрикатів. І тому, якщо ви шукаєте надійного підрядника у цій сфері і не знаєте, з чого почати, дивіться далі. Тож, аби не гаяти час і знайти потрібну компанію сфери харчової промисловості за потрібними параметрами та ще й з контактною інформацією, слід скористатись інструментом YC Market.
Авторизуємось та обираємо необхідні фільтри. Зокрема, нам важливо, аби підприємство не перебувало у стані припинення і мало притомні економічні показники. Але ключовий фільтр коректного пошуку – коди видів економічної діяльності, себто кведи. Я, з вашого дозволу, оберу увесь розділ виробництва харчових продуктів. І якщо вас цікавить контактна інформація, поставте птаху у відповідному вікні. Тиснемо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і бачимо наш звіт. А клікнувши на птаху в одному рядку з назвою, можна дізнатись більше про потенційного підрядника. За необхідності ви також можете завантажити файл Excel для зручнішої роботи з даними.
Ну, якось так. А на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо YC Market.